Українська народна казка «Півник і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник вдосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «А гляньте но, що я знайшов!» Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я», – каже Круть. «Не я», – каже Верть. «Я обмолочу», – каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знову гукає: «Гей, Круть! Гей, Верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. «А хто понесе?» – питає півник. «Не я», – каже Круть, «не я», – каже Верть. «Ну, то я однесу», – каже півник. Взяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. «Гей, Круть, гей, Верть! Я борошно приніс». Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти». «А хто ж міситиме?» – питає півник. А мишенята й знов своє. «Не я», – пищить Круть. «Не я», – пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться мені, мабуть». От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють, граються. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, поклав на столі, а мишенята вже й тут. І гукати їх не треба. «Ох, і голодний я», – каже Круть. «А я який голодний», – каже Верть, та й посідали до столу. А півник і каже: «Стривайте-но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти», – кажуть мишенята. «А хто його молотив?» «Ти», – вже тихіше отказують Круть і Верть. «А тісто хто місив? Піч топив, пиріжків напік?» «Ти», – вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх не тримає. Хто ж таких лінтюхів пиріжками пригощатиме? От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.